Перед вами на передньому плані саджанець хурми, яка називається Зима Хурма. Як ми бачимо розвиток її, та тут і табличка в мене ще стоїть. Як ми бачимо, нижче прищепи ось відігнала від кореня. Оце все потрібно видаляти, о, щоб воно не тягнуло соки на себе. Так, оце ще що? Це теж нижче, це теж видаляємо, щоб не тягнуло на себе соки. І розвивалася сама прищепа так, як потрібно. Як ми бачимо, саджанець із знизу почав уже дерев'яніти, забарвлення з самого низу вже темніше стає і характерні крапочки з'явились на стовбурі, що свідчить про його достигання. О, як ми бачимо, для зими хурми характерне ось таке листя дуже велике. О, ну, як буде розвиватися і як далі. Подивимося і буду вам надалі показувати. Вегетація зверху йде дуже добра. Все чудово, прекрасно. В реалізацію у цьому році цей сорт, скоріш за все, що не піде. Хіба що продам один-два саджанці, не більше, ціна буде не менше 40 євро за саджанець. Так як цей сорт поки що є дефіцитним і новинкою для України. На другому і далі плані там то вже зовсім інші саджанці, проте потім буду. Головне, хотів розказати вам і показати про саджанці сорту Зима Хурма, як вони вегетують і в якому вони зараз стані.